Ну що, готові до чогось новенького?
Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент на YouTube. Ви на каналі єКіно. Мене звати Олег, і поки президент Зеленський дипломатично роз'яснює рудому миротворцю і його посіпакам, як потрібно вітатися з пуйлом при кожній зустрічі,
Та він кончений, він реально кончений.
ми приготували для вас цікавезний огляд топ-12 нові фільми 2024-2025 років, які вийшли в гарній якості. До вашої уваги нова частина романтичної комедії про Бріджит Джонс, крутезний фантастичний горор із Анією Тейлор-Джой, кілька нових пристойних бойовиків, вишукана еротична помста Ніколь Кідмен своєму колишньому Тому Крузу, чудовий музичний фільм про Робі Вільямса, який ми рекомендуємо усім нашим глядачам, та багато чого ще.
Оце клас. Оце клас.
А поки всі чекають на найпомітніші звістки зі всесвіту кіно, ми отримали офігезну новину зі світу сучасних фінансів. А саме про новий сервіс TRASTRA, котрий дозволяє зберігати 7 видів криптовалют та обмінювати їх на євро за найвигіднішим курсом по усьому світу, включаючи, звісно, Україну. То хто готовий дізнатися, що це за суперовий сервіс?
Бляха, я!
Підключившись до TRASTRA, ви отримуєте віртуальний криптогаманець, на якому можете зберігати найпопулярніші криптовалюти світу, а також віртуальну банківську картку, якою зможете оплачувати покупки в будь-яких магазинах України, інтернеті і по всьому світу, та ще й без комісій. Сьогодні, як ніколи, потрібна свобода вибору, і саме TRASTRA дає її у світі грошей. Тому не беріться і скануйте QR-код на екрані, або ж переходьте за посиланням під цим відео та отримайте усі переваги фінансової свободи TRASTRA.
Визнай, це круто. Визнаю, це дійсно круто.
Ну що, давай.
Years. West Tower Observation Post. Your home for the next 365 days. There is no outside communication here.
What's that on the other side?
That is East Tower. Contact with the other side is strictly forbidden.
Фільм «Ущелина» – фантастичний горор від режисера жахів «Сіністер» і «Чорний телефон» Скотта Дерріксона, який знайшов новий спосіб полоскотати наші з вами нерви. У головних ролях актор-музикант Майлз Теллер та акторка і модель Аня Тейлор-Джой. За сюжетом колишній морпіх і елітний снайпер Лівай, що втратив сенс життя, погоджується на надсекретне завдання. Він повинен рік просидіти на самоті в сторожовій вежі на краю величезної ущелини, десь на богом забутому краю світу. З іншого боку, в такій же вежі сидить литовська снайперка Драса. Їхнє спільне завдання, сформульоване ще на зорі холодної війни, стежити за автоматизованою системою охорони та знищувати все, що може з'явитися із загадкової ущелини. З часом починає здаватися, що вся ця небезпека то просто страшні старі казки, але, на жаль, правда виявляється набагато гіршою.
Є причина, чому ми всі тут. Ми пограбуємо діамантову біржу.
Щороку тут проходить понад 50 мільярдів у діамантах. Це буде наша найбільша справа.
Злодії 2 Пантера — продовження кримінального бойовика «Злодії» 2018 року режисера і сценариста Крістіана Гюдгеса. Серед акторського складу Джерард Батлер, Евін Ахмад та Оші Джексон молодший, також відомий як співак ОМГ або ж старший син репера Ice Cube. За сюжетом нового фільму голова елітного підрозділу поліції Лос-Анджелеса Нік Фленаган на прізвисько Великий Нік, який депресує через загибель своїх товаришів, на цей раз вирушає до Європи. Там він має розшукати свого старого супротивника Доні Уілсона, який зв'язався з бандою викрадачів діамантів. Це добре підготовлена професійна команда, відома у кримінальному світі як Пантера, планує велике пограбування найбільшої у світі алмазної біржі.
J'ai quelque chose pour toi. Une boîte de vigile qui a besoin d'un renfort. Ça les rassurer, un mec comme toi.
C'est quoi un mec comme moi?
Фільм «Еліас» — гостросюжетний трилер режисера і сценариста Флорано Еміліо Сірі. У головній ролі відомий французький актор Рошді Зем. За сюжетом головний герой Еліас – колишній боєць спецназу, який страждає від посттравматичного стресового розладу після військової служби в Афганістані. Одного дня чоловікові доручають охороняти 13-річну Нур та її маму Аміну, які переїхали до Франції із однієї з країн Близького Сходу. Все б нічого, та через кілька днів роботи Еліас починає підозрювати, що навколо діється щось дивне. Чоловік помічає, що інші працівники охорони ведуть якусь подвійну гру. Але може все йому тільки здається, і це якісь незрозумілі ігри його постраждалого розуму.
Наш цар Одіссей найрозумніший з усіх героїв. 10 років вони не могли взяти Трою. Тоді Одіссей пішов на хитрість, збудувавши великого коня.
Фільм «Повернення» – історична драма італійського режисера і сценариста Уберто Пазоліні. Це нове переосмислення знаменитої поеми Гомера «Одіссея». Але якщо ви очікуєте якихось масштабних історичних подій або ж битв, то фільм Пазоліні не про це. Картина розповідає не стільки про повернення додому, як про повернення до самого себе. Головні ролі у фільмі виконали Рейф Файнс і Жульєт Бінош. За сюжетом фільму через 20 років тяжких поневірянь Одіссея буквально прибиває до берегів рідного острова Ітака. Вважаючись загиблим, змучений і невпізнаний цар нарешті повернувся додому, де все змінилося на гірше з того часу, як він вирушив на Троянську війну. Його улюблена дружина, цариця Пенелопа, заручниця у власному будинку. Вона змушена терпіти нахабство численних претендентів на її ліжко і трон, доки її сину Телемаху загрожує небезпека. Вона чекає на рятівне повернення Одіссея, але він уже не той, що був раніше. Травмований війною, він повинен знову знайти в собі сили, щоб повернути все те, що майже втратив.
Ваші очікування закінчилися. Той, хто зможе натягнути тятиву і пустити стрілу крізь 12 сокир, стане моїм чоловіком.
Що ви відчуваєте на сцені?
Піднесення, сп'яніння. Сцену неначе охоплює вогонь.
Фільм «Марія» – біографічна драма чилійського режисера Пабло Ларраїна. Картина присвячена останнім дням життя оперної співачки Марії Каллас. У головній ролі зіркова акторка Анджеліна Джолі. До речі, аби підготуватися до ролі, Джолі упродовж 7 місяців навчалася оперному співу. Головна героїня фільму – видатна оперна співачка грецького походження Марія Каллас. 16 вересня 1977 року вона померла від серцевого нападу у своїй квартирі у Парижі. Останні роки свого життя вона не співала, бо втратила голос та жила усамітнено. Тож яким був останній тиждень життя оперної легенди? Про що вона згадувала, за чим жалкувала та чому раділа? Про усе це розповість чудова біографічна драма «Марія», яка, на превеликий жаль, виявилася для Оскарівського комітету менш цікавою, ніж історія кохання проститутки і російського мажора у фільмі «Анора».
Моє життя – це опера, а опера незбагненна.
Ready, camera one. Hit it.
Good morning. I'm Jim McKay speaking to you live from the Olympics in Munich, West Germany.
Фільм «5 вересня» – історична драма режисера і сценариста Тіма Фельбаума. Картина заснована на реальних подіях, що відбулися на Олімпійських іграх 1972 року у німецькому місті Мюнхені. Серед акторського складу Пітер Сарсгард, Джон Магаро, Бен Чаплін і Леоні Бенеш. Фільм було номіновано на премії «Золотий глобус» і «Оскар» 2025 року. За сюжетом відділ спортивних новин американського телеканалу ABC готується висвітлювати події 10-го дня Олімпіади у Мюнхені. Все йде за запланованим етерним графіком, але несподівано з боку олімпійського селища лунають постріли, і згодом з'ясовується, що палестинські терористи взяли у заручники ізраїльських спортсменів. Журналісти зі студії ABC опиняються у непростій ситуації: вимкнути камери або продовжити показ. Молодий амбітний продюсер Джефрі Мейсон бере на себе відповідальність за прямий етер. Ситуація загострюється тим, що трансляцію бачать терористи та намагаються використати її у своїх політичних цілях.
Ти маєш сказати. Добре. Я зроблю все. Я зроблю. Що ти мені накажеш.
Все, що ти мені.
Скажи ще раз.
Я зроблю все, що накажеш.
Хороша дівчинка.
Хороша погана дівчинка – драматичний трилер режисерки і сценаристки Халіни Рей. Це доволі провокативна картина з Ніколь Кідмен, Гаррісоном Дікінсоном та Антоніо Бандерасом у головних ролях. До речі, на Венеційському кінофестивалі 2024 року Ніколь Кідмен отримала приз за кращу жіночу роль. За сюжетом приваблива 40-річна Ромі, керівниця у великій IT-компанії. Вона обожнює свою дитину і завжди була зразковою дружиною, проте їхні стосунки з чоловіком давно перетворилися на рутину.
Несподівано для самої себе Ромі вступає у приховані інтимні стосунки з молодим 20-річним новачком, який щойно влаштувався до неї на стажування. Вона відкриває у собі неочікуваний потяг до нових яскравих сексуальних відчуттів, пов'язаних з повним підкоренням і БДСМ стосунками. Їхній пристрасний, але заборонений роман загрожує небезпечними наслідками для них обох.
La coscienza pulita non ce l'ha nessuno qui.
Perché sei qui?
Інший фінал — фантастична драма від італійського режисера і сценариста П'єра Мессіна. Це надзвичайно чудова пронизлива історія про справжнє кохання, яке долає навіть смерть. У головних ролях відомий мексиканський актор Гель Гарсія Берналь та зірка серіалу «Презумпція невинуватості» норвезька акторка Рената Рейнсве. За сюжетом фільму у недалекому майбутньому технології дають змогу повернути до життя свідомість померлої людини, помістивши її у тіло живої. Здається, що це дозволяє полегшити біль від втрати для близьких і дати їм ще трохи часу, щоб належно попрощатися. Головний герой Сел, який втратив в автокатастрофі кохану дівчину Зої, звертається за допомогою до цієї технології. Для цього спогади Зої поміщають до тіла незнайомої жінки, яка віддала його у користування на декілька днів. Сел має усього кілька сеансів, щоб побачити в іншій людині свою кохану і, змирившись з втратою, назавжди її відпустити. Ми не дуже часто радимо якийсь конкретний фільм, але інший фінал — це саме той випадок. На нашу думку, це краща фантастична драма за декілька останніх років.
Він наближається.
Він наближається.
Він наближається до нас.
Носферато — фільм режисера Роберта Еггерса, який відкриває нову сторінку вампірської тематики у жанрі готичного горору. Картина переосмислює культове німе кіно 1922 року, яке зняв німецький режисер Фрідріх Мурнау. Сюжет оригінальної стрічки був в дечому схожий з романом Брема Стокера про графа Дракулу, однак герої мали інші імена, а події відбувалися в Німеччині 1838 року. Серед акторського складу нового фільму Аарон Тейлор Джонсон, Емма Корін, Райф Айнесон, Вільям Дефо, Ніколас Голт та Лілі Роуз Депп і Білл Скарсгард. За сюжетом 1800 роки. Агент з нерухомості Томас Хаттер вирушає до Румунії на запрошення загадкового графа Орлока, який живе у похмурому трансильванському замку. Хаттер має підготувати документи для операції з купівлі нового будинку графа. Виявляється, Орлок планує оселитися неподалік самого Хаттера. Томас починає підозрювати, що його новий знайомий, який уникає денного світла, може бути вампіром. Все б нічого, та одного разу граф Орлок бачить фотографію коханої Хаттера Елен, яка справляє на нього незабутнє враження, і таким чином починається ця дивовижна історія про молоду жінку та закоханого в неї вампіра.
Папа помер.
Престол вакантний.
Як довго це тримали в таємниці?
Ми ніколи не знайдемо кандидата, на якому б не було чорної мітки.
«Конклав» – драматичний трилер режисера Едварда Бергера, що досліджує тему корупції, злочинів та непростого морального вибору серед священників сучасного Ватикану. Якщо ви навіть дуже далекі від релігійної тематики і не дуже полюбляєте подібні фільми, все рівно подивіться цю картину. Обіцяємо, не пожалкуєте. У 2025 році фільм був номінований на 6 «Золотих глобусів» і отримав нагороду за кращий сценарій. Серед акторського складу чудове тріо особі Джона Літгоу, Стенлі Тучі та кількаразового номінанта на Оскар Рейфа Файнса. За сюжетом, після раптової смерті Папи Римського кардинали готуються до конклаву – вибори нового глави католицької церкви. Керувати цим сакральним таїнством доручено кардиналу Лоуренсу, в ролі якого Рейф Файнс. Духовні лідери з усього світу прибувають до Ватикану, щоб виконати свій найважливіший обов'язок. Все йде більш-менш за стандартною процедурою, та незабаром Лоуренс розуміє, що серед високого духовенства готується справжня змова. Одного дня він дізнається про несподівані таємниці померлого папи, які потребують дещо оновленого ставлення до релігійних канонів та можуть похитнути основи самої церкви.
Будьте обережним, Томасе.
Я Робі Вільямс. І це моя історія. Але я не розповідатиму її звичним чином, бо я не бачу себе так, як мене бачать інші. На 2 наступні години ви всі мої!
Робі Вільямс Беттермен – музично-біографічна драма режисера і сценариста Майкла Грейсі про життя та творчість відомого співака, автора пісень, колишнього учасника гурту Take That Робі Вільямса. За результатами опитувань він вважається найпопулярнішим британським співаком, одна із пісень якого стала неофіційним гімном Британії. За характерний тембр голосу і манеру виконання Елтон Джон назвав Вільямса Френк Сінатра 21 століття. Незважаючи на те, що деякі критикани не зрозуміли «Беттермен», ми особисто дуже рекомендуємо цей фільм до перегляду. Він наповнений яскравими музичними номерами, драматичними сюжетними поворотами та справжніми емоціями. Це одна із найкращих музичних картин, що змусить вас підспівувати, сміятися, співпереживати і навіть плакати. Фільм розповідає історію сходження Робі Вільямса від самого дитинства і до піку його шаленої популярності. Щоб довести батькові, який сам мав доволі яскраві творчі таланти, що він чогось вартий, Робі з головою поринає в музику, 15 років стає учасником знаменитого бойбенду Take That, а потім розпочинає важкий шлях до сольної кар'єри. Протягом усього творчого шляху Робі робить багато помилок, бореться зі своїми залежностями та внутрішніми демонами, але внаслідок цієї боротьби народжуються такі хіти, як Angels та Feel, які прославили його на увесь світ. Та серед усієї цієї слави і успіху йому, як і раніше, складно роздивитися себе справжнім. Що ж означає бути людиною, коли для всіх ти суперзірка?
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.